Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
А ми вже на килимочках.
Так, і це означає, що просто зараз ми будемо тренувати своє тіло м'яко, з любов'ю. А, але
Давай так, не просто тренувати, а ан- стрес знімати. Антистресова йога.
так, і ми будемо це робити з Катериною Левінською, яка вже в нас в студії. Катя, заходь.
Влітає, влітає.
Наша йогиня. Привіт, Катюню.
Цьомки, бомки, привіт.
Привіт.
<laughs> Привіт. Тимурчик, ну скажи, ну от сумував за йогою.
Я її робив.
І робив.
Так.
Моє ти золото.
А чому тільки Тимур? Я теж страждала, я сумувала.
Ні, ну ти з нами, ну ти з нами в ефірах була, пам'ятаєш, із Юрою, та.
А, це було, це було, да, поки по
Так.
А, а Тимурчик сам був там, в Ліверпулі.
Ліверпулях їздив Тимур. Було, було.
Я там.
Кать, давай одразу е, до суті.
Ну, власне, чому ми зібралися? Ну, по-перше, середа.
Так.
По-друге, дивись, за травень, так, вісімнадцять масованих ракетних атак, здебільшого вночі, зокрема на Київ, так?
Так. Так. Так.
Само собою, всі не сплять, у всіх стрес, у всіх нерви, все болить. А, і що потім? Ну, починається, ну, насправді, є ж статистика, що вісімдесят шість відсотків хвороб
Угу.
Так.
це від стресу.
Вірно.
І це шок.
Так, так, так. Це зно, зношується організм, знаєте, страждає імунна система, потім пам'ять, гормональна система, і все-все поступово, як то накопичувальний такий ефект.
Це шок.
Людина страждає від, сиплеться поступово, та тіло як психосоматикою набирає все на себе.
Сиплеться. Угу.
Тому бажано, дуже бажано знати, які вправи <laughs> робити щодня.
Кать, от дивись, ми стоїмо з Тимуром.
Так, так, так.
Ти по нашій поставі, по наших плечах, по наших спинах можеш визначити, чи ми, чи ми доспали, чи не доспали, чи ми...
Скажу, що ви не в стресі. <laughs> Ви доспали. Так, ви доспали, у вас розправлені плечі, бо дійсно е, є такий показник, що людина як в ракушку ховається.
Сьогодні так. Ну, сьогодні ж не було.
Та плечі деформуються, грудна клітина, трішечки так провалюється, е, провалюється в колінках людина і живіт висувається.
Ага.
Ось, а завжди в поставі,
Угу.
Так, у нас є графіка.
коли ось та нам підсвічує, та. А коли ми завжди от відкриті, такі в нас от грудна клітина прям сонячним сплетінням своїм світимо догори.
Угу. Ти знаєш, от ти кажеш, от зараз дивимося графіку, так, і я от пригадую, що дійсно, коли там в постійному стресі ти от починаєш дійсно так трошечки та, о- о- осунувся, так все, сховався, там не хоч...
Так. Закритися хочеться, скажи. Угу. Та, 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 та. Та, та. Немов би захи- захистив сам себе в своєму світі, та.
Ага.
Так, а може людина просто так ходить постійно?
Ну, тоді це теж треба виправляти.
Можливо, можливо, але це треба так, також коригувати.
Так.
Так.
Тобто це не обов'язкова ознака прям недосипу. Це може бути просто ознака поганої постави.
Це, можливо, вже на постійній основі, <laughs> як то кажуть, постійний стрес.
Постійний стрес. Але ж є ще одна сторона. Скільки там за статистикою британські вчені підрахували, так?
триста вісімдесят п'ять калорій.
О, бачите?
Це на триста вісімдесят п'ять калорій більше з'їдає людина в стресі.
Так. І, до речі, кажуть, якщо ти займаєшся спортом і погано спиш, ти набагато більше калорій е, набираєш, аніж витрачаєш, навіть займаючись спортом. Тому треба сон, наш відпочинок, спорт і харчування.
Ну, хорошо. Так, а як себе все-таки привести до ладу, якщо от не доспали?
Так.
Самі знаємо, через кого.
А ви знаєте що? Не доспали.
Так.
В нас є антистресова улюблена музика, в нас є сніданок з один плюс один, який можна вмикати щоранку. Розумієте? Збалансоване харчування, йога по середах. Тобто в нас такий арсенал дуже великий. І я думаю, що вже вкарбувалось в пам'яті наші всі кішки, собаки, голуби. Пам'ятаєте, <laughs> що ми робили?
Так?
Дерева, дерева.
Скорпіон?
Дерева, скорпіони, та-та-та.
Скорпіон.
Ми все пам'ятаємо.
Тому продовжуємо.
Давай і сьогодні ти для нас підготувала вправи, за допомогою яких ми будемо
Так. Дуже легенькі, які
Угу.
боротися із...
так нас поступово приводять до ладу.
Всі на підлогу.
<laughs> На килимки, да?
Так, що, одразу лягаємо?
Ну що, в нас, в нас одразу кішка буде, в нас одразу прямокутний та.
Ні, не лягаємо. Кішечка. О, це...
Столик, кішка для того, щоб порухати хребет, його розгинаючи, зробити вдих, потягнутися пупочком вниз.
Ага.
К- Катюня, давай ще раз.
І та.
Якщо ви не доспали, якщо ви в стресі, ви беретесь за ці вправи.
Та. Все вірно. За ці вправи. Та.
Угу.
І видихаємо ми з вами.
От з ліжка перекотилися на, на підлогу і одразу в, в кішку.
На, на килимочок, та-та-та.
Можете прямо на ліжку.
І одразу в кішку. <laughs> Кішка в ліжку. І видихаємо, потім тягнемо лопаточки вверх. І дуже повільно, будь ласка, дихайте. Тут так в тандемі прям хочеться повільно вдихнути, прогнутися разом із диханням, а потім видихнути і сховати, сховати підборіддя, скруглити спиночку, підкрутити куприк, все як ми вміємо. Молодці, ще разочок вдих, подивилися перед собою, прогнулися.
Скільки? По, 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 по відчуттях?
По вісім разів то достатньо буде, та.
По вісім разів. Ага. Так, ну ми, ми трошки поменше будемо робити, часу не так багато, а ви по вісім, по вісім.
Видихну. Та, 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 та. Та. Потім потягнутися у витягнуту цуценя, коли руки йдуть вперед, а грудний відділ, розкриваючись, йде вниз.
Ага.
І гарно подихати в нижні ребра. От прям, щоб гарно діафрагма попрацювала, глибокий вдих носиком. Видихаємо і ще глибше груди, занурюємо пахви вниз. Є. Ще, якщо є помічники вдома, можна отак от зробити вдих і видихом.
Тягнеться все так добре. Як?
Раз.
Уа!
<laughs> Все нормально?
<laughs> Не знаю.
Ірусечка, ти трішки вперед, будь ласка, висувайся. Чуть-чуть-чуть-чуть. Опа.
А зроби її так же, як мені.
Во. О, як мішка, медведик такий.
Ти назад повернешся?
Супер.
<laughs>
Потім ми з вами сіднички, сідаючи на п'ятки, і ведемо і вдих, піднімаючи круглу спину, видихаємо прогином і назад.
Угу.
Намагайтесь, будь ласка, скруглити хребет, сховати пупочок всередину і прогнутися, піти назад.
Угу. І повернуся.
Так, тільки Тимурчик, ручки під плечима та на ширині плеча. Вдих ще вверх, ага, і видих вниз. Та. І взагалі всі нахили, всі ці складочки, вони заспокоюють, заспокоюють нервову систему, та, відновлюють
Ага.
Всі ці хвилі, хвилі.
парасимпатику наші. І хвилі, то взагалі артикуляція хребта суперова вправа. Вдих вверх, угу. Видих вниз. І піднімаємось нашу улюблену, будь ласка, друзі, собаку мордою вниз.
Угу. Собака.
Собака. Витягуємо гарно маківку вниз, угу. Куприк доверху. Так, походіть чуть п'яточками трішечки по черзі, по черзі. Є. А потім через круглу спинку відкриваємось, видихаємо собаку мордою вверх. Потягніться маківкою гарно, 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 гарно. І видихнемо знову назад. Собака мордою вниз. Є ще трішки. Так, щоб в нас налагодити повністю всі процеси. Кров розігнати по організму, лімфу.
Думки перевести. Знову назад. Угу. І коліночка підставляючи під таз, ми з вами скрутки також такі робимо, де одна рука, піднімаючись на вдих вгору, йде видихом в протилежний бік, і ми лягаємо, продихаємо це положення. Іруся, а ти, будь ласка, повертайся до Тімура та витягуйся, дихай. І гарненько знову в ребра. О, глибокий вдих, видих.
Продовжимо.
Піднімаючись, напевно, треба змінити сторону, так?
Ні, це так боляче приємно.
Так. Боляче приємно, кажеш?
Боляче приємно, яке дивне таке відчуття, коли тобі трохи боляче і дуже
Боляче, але приємно.
Ти аж захрипла.
приємно.
Тому... <laughs> Бо аж по спіралі, та, витягуємося.
Ага.
Так, на інший бочок трішечки, так.
Так, ага. Потягнулися і вуаля!
Гарно, правда?
Угу.
Пробудження таке, і відволікаєшся одразу, молодці. О, Тімурчик кайфує.
Ага.
Є.
Як то кажуть, мені все нравиться.
І піднімаючись, ми на животику робимо також пару скруток. Розкриваючи руки в різні сторони, з правої ноги прошу видихом вліво заходимо. Видихаємо, колінко провертаємо. Та в кульшовому суглобі коліно буде дивитися вверх.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що там, що там, кульшовий?
От, отут, отут.
Ага.
Судома?
Хочеш про це поговорити?
Амплітуду велику взяв. <laughs> Хочеш про це поговорити? Так, і з видихом повертаємось вниз, прижимаємо таз, груди, вдих ліва, будь ласка, нога, і видих та в правий бік туди. Угу. Як того, в такого скорпіончика. Зараз Тімурчик, щоб тебе <laughs> не зачепити. І груди на мене тяни вниз. О, молодець. О, молодчинки. Є. Видихаємо знову в центр і штовхаємо руками підлогу, робимо вдих, на видиху кобра, розкриваємо грудну клітину, піднімаємо погляд вверх, підтягуємо низ живота. Тімурчик, чуть-чуть плечі назад трішечки. О, будь ласочка, <laughs> дякую.
Будь ласка.
Так.
Ага.
Видихаємо вниз і вислизаємо грудною клітиною по підлозі назад. Поза малюка. Пам'ятаєте, теж дуже корисна така поза, де її можна в будь-якому місці прийняти.
Так.
Витягнули таз, гарно на п'яточки посадили, лоб донизу. Угу. Є. І в шпагатики, хто хоче, може посідати.
Ну, це ж я.
Можна.
Сідай.
Тімурчик, поїхали.
Сідай в шпагат. Вправи, знаєте, от що я помітила, коли ви не висипаєтесь, у вас, у мене одразу
Штанці вузькі, вузькі штанці сьогодні.
Так.
починає тягнути спину. А оці вправи, от на...
Всі розраховані на грудний, ти молодець, на грудний, на спину, на цілий наш хребет.
І я, і я бадьора.
Ну і, в принципі, кріпатура з'являється від того, що ти не доспав.
А тепер давай в шпагат.
Тімур, що чесно? Це в ефірі? Ні, ні, Тімур, давай цей продовжуй.
Оце вас,
Ну, майже.
Давай.
оце вас точно пробудить зранку. Ті, от подивіться на Тімура, старайтеся, працюйте, у вас теж вийде отакий
От ти просто прибрав
Все вийде.
шпагат.
камеру, а я ж сів.
Так, так, точно.
А я довго поки не можу сидіти. Я тільки сів, а ти прибрав.
Нічого. Значить, наступний ефір робимо по шпагату.
Це буквально секунда. Спасибі тобі, величезна Катя. Ми тепер знаємо, як боротися із стресом.
Дякую, дякую, друзі. Як відновлюватися? А краще спати, висипатися, займатися спортом, дивитися сніданок.
Правильно харчуватися на правах реклами.
Все розповіла, як треба взагалі. Дякуємо, Катя.
Дякую, Любі. О, дякуємо, па-па!
Ми за мить знову тут.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.